Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке звук. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Люди яких професій використовують лупу? На якій відстані від ока треба тримати лупу, щоб одержати збільшене зображення? Яку будову має око? Як утворюється зображення в оці? Як зберегти і поліпшити зір? Розв'яжіть ребус. Світ навколо нас сповнений звуків: шум лісу і гуркіт грому, сигнали клаксонів, людські голоси, музика. Народжуючись, ми сповіщаємо про себе голосним криком. Згодом промовляємо перші слова. Звуки нашої мови – це величезний скарб кожної людини і всієї нації, найважливіший засіб спілкування і пізнання. Джерелом звуків є тіла, що коливаються – крила комахи, струни гітари, мембрана барабана. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки в гортані. Під час звичайного видиху повітря беззвучно виходить назовні через ніс і рот. Якщо із силою видихати його через стиснуті зуби, вийде звук «ш», через губи – «п», якщо через притиснутий до зубів язик – «л». Так, рухаючи губами, зубами, язиком, людина промовляє звуки, складає з них слова, розмовляє пошепки. Ваш голос залежить від двох маленьких складок у гортані – голосових зв'язок. Якщо ж ви співаєте, кричите чи навіть розмовляєте, звуки виникають у гортані. Звук може бути тихим і голосним, високим і низьким. Звуки відрізняються гучністю і висотою. Тихі звуки виникають за невеликих коливань. Що більше коливання, то гучніший звук. Наприклад, звуки гребінця гучніші, якщо відхилити зубці на більшу відстань, а барабана, якщо сильніше вдарити по його мембрані. Висота звуку залежить від того, як швидко відбувається коливання. Що швидше коливання, то вищі звуки. Як змінюється гучність звуків музики, якщо ви віддаляєтеся від джерела? Чи змінюється при цьому висота звуку?
Знайдіть способи добути звуки із гребінця. Проведіть ним по краю столу або потріть пальцем по зубцях гребінця. Якщо відчуваєте біль, використайте для цього інші предмети – монетку, олівець, картку. Спробуйте зіграти гребінцем мелодію. Дослідіть, від чого залежить гучність і висота звуку. Акустика – це наука, що вивчає звуки. Ми чуємо звуки, навіть якщо джерело звуків далеко від нас. Це тому, що коливання від джерела звуку передається повітрю і поширюється в усіх напрямках. Наприклад, якщо коливається мембрана гучномовця, вона стискає повітря, утворюючи згущення, яке передається далі. Атоми й молекули при цьому не переміщаються разом у напрямку звуку, а лише коливаються. Поширення звуків у повітрі – це переміщення згущень і розріджень частинок повітря. За допомогою іграшки пружина змоделюйте поширення звуку. Звуки поширюються не лише в повітрі, а й у рідинах та твердих тілах. Найшвидше звуки поширюються у твердих тілах, бо частинки твердих тіл розташовані найщільніше. У рідинах звуки поширюються повільніше, ніж у твердих тілах, і ще повільніше у газах. Єдиний автомобіль, що подолав звуковий бар'єр, це британський автомобіль з реактивним двигуном. Як шумить мушля? Кажуть, що це шум моря. Чи це справді так і як воно туди потрапило? А якщо це не море, то звідки шум, який схожий на звуки моря? Щоб почути шум моря, не обов'язково мати вдома мушлі. Це можна зробити й за допомогою звичайної склянки або банки, яку ми притиснемо до вуха. Звуки, які ви чуєте, прикладаючи мушлю до вуха, це рух повітря, що відбивається від стінок мушлі, склянки чи іншої порожнини. Внаслідок різкого розширення повітря під час швидкого зростання температури в каналі блискавки виникає грім. Спалах блискавки ми бачимо практично миттєво, бо світло поширюється зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Звук грому поширюється значно повільніше, тому грім ми чуємо вже після того, як побачили спалах блискавки. Що далі від нас блискавка, то більша пауза між спалахом світла і громом. Вухо, наче локатор, фокусує всі звуки. По вушному каналу звук досягає барабанної перетинки, яка коливається під впливом звуків. Завитка перетворює ці коливання, підсилені слуховими кісточками, в електричні імпульси. А слуховий нерв передає їх у мозок. Мозок аналізує інформацію.
Хтось любить звуки музики, на когось заспокійливо діє звук голосу рідної людини, а хтось відпочиває та відновлює сили за містом, слухаючи звуки природи. Та не всі звуки безпечні й заспокійливі. Природа може показати характер. Загуркотить вулкан чи землетрус, гроза розколе небо блискавкою та громом. Людина вторить природі гуркотом літаків, залізниць, вистрілами і вибухами снарядів. Гучна музика, особливо в наушниках, може пошкодити слух. Слух втрачається повільно, але безповоротно. Дефлімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання для людей, які мають порушення слуху. Щоб знизити рівень шуму, на дорогах з інтенсивним рухом облаштовують шумозахисні екрани. Люди, які працюють в умовах високих шумів, повинні носити захисні навушники або працювати у звукоізольованих приміщеннях. Користуючись інтернет-джерелами, дізнайтесь, як сприймають звуки зображені тварини. Коротко про головне. Джерелами звуків є тіла, що коливаються. Звуки відрізняються гучністю й висотою. Звуки поширюються в газах, рідинах і твердих тілах. Поширення звуку – це хвиля, переміщення згущень і розріджень середовища. Швидкість руху у твердих тілах більша, ніж у рідинах, а в рідинах більша, ніж у газах. Поділіться своїми враженнями від уроку.